Друзі, вітаю всіх на моєму каналі. І сьогодні хочу з вами поговорити на таку дуже популярну і актуальну тему, як навчитися грати на гітарі. І так, я хочу запропонувати вам 5 кроків, всього 5 кроків, які допоможуть вам більш ефективно навчитися грати на гітарі. Треба обов'язково передусім відповісти собі на питання, навіщо це мені потрібно, де я буду його використовувати. І треба відповісти дуже конкретно і точно. І від цього буде залежати, як легко ви подолаєте всі перешкоди, які перед вами стають під час того, коли ви ступаєте на цю тяжку дорогу вивчення інструменту. І саме ця відповідь буде вести вас як зірка скрізь ці труднощі. Якщо ви не будете точно знати, навіщо вам це потрібно, ну, вам буде важче. Я не скажу, що ви не справитеся, завжди є якісь винятки, але вам буде 100% важче. На перших ваших кроках до вдосконалення своїх навичок на гітарі вам обов'язково знадобиться людина, яка володіє методиками навчання. Тобто людина, у якої є якийсь план. План, який вас проведе від початку до якогось певного рівня, коли ви станете самостійним гітаристом, який може сам розвиватися, самостійно йти вперед. І це дуже важливо, тому що дуже поширеною помилкою на початку є, коли учні хаотично починають хвататися: ой, мені це подобається, і це хочу грати, і це хочу грати. Якщо взяти дуже складну тему якусь для вивчення на початку, то це може призвести до вигорання, тому що ви будете дуже довго це вчити, і результат буде дуже повільно розвиватися. Тобто ви не будете бачити результату такого значимого. І це призведе до вигорання і, можливо, до того, що ви розочаруєтесь і просто перестанете навчатися. Тому крок номер 2. Дуже важливо вибрати собі людину. Це може бути або викладач, або якийсь ваш друг, який вже займався викладача, і який знає, як приблизно, з чого почати, як розвиватися повільно, поступово і дойти до якогось рівня, коли ви станете самостійним музикантом, який може сам розвиватися, може сам собі будувати план на розвиток в майбутньому.
Крок номер 3. Це купівля інструмента. Завжди дуже такий зворушливий і сильний момент. Я пам'ятаю, як мені мама купляла гітару мою першу. Це відчуття, ну, такі спогади на все життя. І я пам'ятаю, яке щастя я тоді відчув, коли приніс додому гітару, почав грати. І це дуже важливо для розвитку гітариста. Мати гарну, красиву гітару без дефектів. Не треба купляти якусь стару, не треба. Це так само велика помилка. Купляти стару некрасиву гітару, на якій незручно грати. Це ви собі робите таке випробування. Я, ви знаєте, дуже рідко гітаристи, ну, витримують це випробування. Грати на некрасивому інструменті з поганим звуком, на незручному інструменті. Це жахливо. Не треба цього робити. Оберіть собі гітару красиву, яка притягує вас всіми своїми частинами, яку хочеться брати в руки і на ній грати. Це дуже важливий критерій при виборі. І знайдіть людину або друга, або вчителя, який допоможе вам підібрати інструмент, в якому немає якихось вад, які ви не можете відчути. Да? Може, якісь дефекти по грифу там, або якісь, не знаю, моменти в корпусі, в калках. А все інше намагайтеся відчути самостійно. Взявши в руки гітару, ви маєте її полюбити. Вона має бути зручною, гарно звучати. Якщо ви ще не вмієте там взяти якісь акорди, просто проведіть пальцями або от якось так. Вам має сподобатися ця вібрація, яка ви відчуєте, ці звуки, які вона видає. І це допоможе вам пройти так само ті всі труднощі, які будуть зв'язані з навчанням. І обов'язково, коли ви принесете гітару додому, поставте її десь на такому дуже видному місці. І щоб завжди, коли ви будете проходити повз неї, вам хотілося її взяти і на ній пограти. Уявимо собі, що ви вже почали займатися, і у вас почали з'являтися домашні завдання. Це якісь п'єси, якісь вправи, акорди, пісні, які треба відпрацьовувати. І тут дуже важливий момент. Ці вправи, ці домашні завдання треба вмістити в щоденний графік, в обов'язковий щоденний графік. Це має бути така щоденна рутина, яку неможливо пропустити.
Якщо дуже ви завантажені, ну, можна через день, але це має бути обов'язковий час, коли ви займаєтеся на гітарі, забуваєте про все, вимикаєте телефон, закриваєте двері, вас не турбувати, 15, там, 20, 30 хвилин ви займаєтеся. І це дуже важливо. Тому що якщо ви будете до занять вдома відноситися, ну, від випадку до випадку, да, тобто буде час — позаймаюся, не буде часу — не позаймаюся, буде настрій — добре, буду грати щось, не буде настрою, ну, перенесу на завтра, то так само ваш результат буде даватися дуже повільно, ви не будете його бачити. І це може так само призвести до того, що ви собі скажете, це не моє, і все може закінчитися. Тому вмістіть домашнє завдання в щоденний обов'язковий план. І все буде окей. І крок номер 5. На кожне заняття треба ставити собі мету і виконувати її. Маленьку мету, велику мету, це залежить від вас. Але треба її ставити і виконувати. Тільки так заняття вдома вас будуть рухати вперед. Якщо ви будете займатися для галочки, тобто я собі запланував 15 хвилин пограти, і пограв 15 хвилин, а що я за ці 15 хвилин зробив, не зрозуміло. То це знову ж таки може призвести до вигорання. Тобто ви на перший погляд і займаєтеся, да? Витрачаєте гроші, там, час свій, а результату немає. Тому п'ятий крок так само дуже важливий. На кожне заняття вдома ставте маленьку мету і досягайте її. Наприклад, там, відпрацювати вправу якусь, або там, якщо ви вчите пісню, там, відпрацювати перестановку акордів, або ще щось таке, що над чим ви працюєте. Але треба собі задумати і виконати це під час домашнього завдання. Друзі, сподіваюся, ці 5 кроків допоможуть вам в досягненні вашої мети. І ваша гра на гітарі буде ставати красивішою, більш технічною і буде радувати і вас, і ваших слухачів. Бажаю вам всього найкращого і до нових зустрічей!